Богу. Я хочу, <clears throat> щоб ми подякували Господа за цей уходящий рік. Вже видим з цього здання буде 2025. Вже не буде 2024, буде 2025. Хай нам Господь допоможе. Ще впереді новий рік, будемо молитися, будемо просити благословень, але ще цей 24 рік і будемо його дякувати. Будемо дякувати за... Хочу подякувати за те, що я знайшов цю церкву в цьому році, вас, в отдельності кожного. Тому що, читаючи Слово Боже, ми розуміємо, яка людина цінна в очах Божих. Слава нашому Богу. І люди так живуть, вони своє життя не цінують. Мені деякі речі так розказували, я так, вам, щоб такого розказувати, на проповіді не буду це говорити, бо людина розказувала про своє життя, я так слухав. А хотілося так сказати: а чого ти до доктора не пішов? А він би мені сказав: а що, можна так було? То це учать з самого дитинства. <laughs> Розумієте, є такі питання елементарні в цьому житті, люди, буває, переступають їх. Хоча в нас і медицина розвинута, хоча у нас школи розвинуті, ну, куди б ми не поїхали, десь стараються нас щось навчити. Прості люди нам щось стараються підсказати. Ми думаємо, от ми повезло Моїсею, що той куст загорівся, да? Горить куст і не згорає. О, чудо! Звісно, що чудо. <laughs> Ісус Христос каже: «Лазар, вийди вон». І виходить Лазар, мертвий Лазар виходить, слава Богу. Це Божа милість, це Божа така ласка і любов. Він показував свої чудеса, знамення. Прийшли сестри, щоб подивитися до гроба, а камінь отворений. Такий камінь, що там треба краном, екскаватором його рухати. А він відкритий. Аж потім їм відкрилися очі, як він преломив хліби, дав їм, і вони: то це ж Ісус. Ну, Ісус став невидим для них, так і написано. Тому що це премудрость Божа. Я буду читати Слово Боже.
Прочитаю із 13 глави Євангелія від Луки. «І проходив через міста та села і вчив, прямуючи до Єрусалима. І хтось запитав його: Господи, хіба мало тих, хто спасаються? Він же відповів їм: Силкуйтесь увійти тісними воротами, бо кажу вам, багато схочуть увійти та не зможуть. Як господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, це він наводить приклад, стоячи на дворі, почнете стукати в двері і казати: Господи, Господи, відчини нам. А він каже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді станете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших ти нас навчав. Але він скаже: Говорю вам, не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрежет зубів, коли ви побачите, <clears throat> там буде плач і скрежет зубів, коли ви побачите Авраама, Ісаака, Якова та всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаним геть. Ви представляєте, що Слово Боже нам каже, що ми навіть це побачимо. Тобто нам потрібно стремитися, щоб не тільки побачити, а й залишитися там із Господом. Але він скаже: Говорю вам, не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі, що ти чините неправду. Там буде плач і скрежет зубів, коли ви побачите Авраама, Ісаака, Якова та всіх пророків у Царстві Божім, а себе вигнаним геть. І прийдуть від сходу й заходу, від півночі й півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось <clears throat> є останні, що будуть первими, і є перші, що будуть останніми. Тобто Господь каже, що потрібно, так в українському <clears throat> переводі написано, силкуйтеся, тобто прикладати зусилля для того, щоб достигнути Царства Божого. Що читати Слово Боже, вникати в нього, і Господь буде відкривати. І Хай нам Господь допоможе, щоб ми прославляли Його і були вірними Йому. Прославимо Його і подякуємо за цей прошедший рік. Амінь. Помолимося.